Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Як написати сенкан? Вітаю! Що таке сенкан? Сенкан – це п'ятирядковий вірш, який має свої правила написання. Сенкан виник у С Ш А під впливом японської поезії. Не хвилюйся, сенкан не обов'язково римувати, він може мати форму білого вірша. Правила написання. Перший рядок – заголовок, ключове слово, тема, іменник. Другий рядок – опис теми, два прикметники. Третій рядок – дія, пов'язана з темою, три дієслова. Четвертий рядок – речення, що розкриває ставлення автора до теми, почуття, чотири слова. П'ятий рядок – одне слово, синонім до слова теми, що є своєрідним висновком. Отже, сенкан має виглядати так. Перший рядок – іменник тема, другий – два прикметники, третій – три дієслова, четвертий – речення з чотирьох слів і п'ятий рядок – іменник висновок. Приклади сенканів. Весна запашна, радісна, цвіте, співає, надихає, несе нове гарне життя, пробудження. Зима холодна, біла, сніжить, морозить, завіває, чудовий час для забав, казка. Літо веселе, безтурботне, зігріває, радує, розслабляє, найкраща пора для відпочинку – радість. Осінь щедра, золота, годує, фарбує, зачаровує, розмальовує все у жовте, чарівниця. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.